У Самборі відбулася виставка дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір дві тисячі п'ятнадцять». Сюди поділитися досвідом та похизуватися своїми улюбленцями з'їхалися усі любителі у галузі кролівництва, птахівництва та голубівництва. На виставці також можна було придбати лікарські препарати та спеціальні корми. Організувала виставку продаж товариство «Кролівник», яке очолює Микола Куч.
У зв'язку з осінньою, осінньо-зимовою ми все проводимо два рази в році, будемо тепер проводити виставку кролів. Значить, проводили навесні, а тепер вирішили провести осінню. Та як хвороби основні ці пройшли, і саме краще ми вирішили на жовтий місяць провести виставку кролів у місті Самборі. Та як це всі міста області і інші райони проводять виставки, ми теж собі започаткували, бо у нас вже то вже є дев'ята виставка, яка проводиться в місті Самборі. Ми теж започаткували собі таку виставку і провели виставку. У нас є клуб «Кролівник», який очолюю я, Микола Куч, і збираємося, їздимо, їздимо по інших областях. Були в Хмельницьку, були в Тернополі. двадцять другого листопада поїдемо в місто Ужгород на виставку, так далі. І дуже така перспективна, цікава виставка, особливо цікавить молодь нашу. От, вони цікавляться, як то годуються кролі, скільки їх тримати, скільки годувати і так далі. Ото для них то є дуже цікава така ця. Вони, ми в зв'язку з тим і робимо виставку, і робимо для себе, для профілактики, за, за, запрошуємо інших людей з інших міст. Сьогодні до нас приїхали з Моршина, Дрогобича, Борислава, Трускавця, Мостиськ, Старого Самбора, Турки. Е, Мали приїхати гості з Городка, але щось вони щось їм там помішало. З Комарного і з інших міст е, нашої області.
На виставці можна було побачити і купити різновиди кролів, голубів, курей, канарок тощо. Сюди зразки своїх улюбленців привезли любителі з Дрогобича, Борислава, Городка, Старого Самбора та сіл Самбірського району. На виставку завітав міський голова Тарас Копиляк, який привітав учасників заходу та вручив грамоти за вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва на Самбірщині.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі наші самбірчани, шановні любителі кроликів, птиці, квітів. Дуже приємно є те, що сьогодні в наше рідне місто Самбір приїхало багато гостей. Це з Турки, Старосамбірщини, з Нового міста Добромиля, з Дрогобича, з Борислава, з Стрийщини і з багатьох-багатьох сіл нашого району. Я, як обіцяв в минулому, завжди підтримувати вас. Сьогодні свої обіцянки я виконую. Ще зовсім недавно весною ми зустрічалися тут, і ви запропонували, щоб ми обов'язково осінню зробили таку виставку продажу кролів і птиці та голубів. Сьогодні ми разом. Ідучи сюди до вас, одна жінка мені сказала, що говорить, що міський голова буде себе піарити. Ні, я не буду себе піарити, я не буду говорити свою передвиборчу агітацію. Я скажу одне. Моя агітація – це минулих моїх п'ять років роботи. А вам це цінити і прийти і зробити правильний вибір. Я всім бажаю міцного здоров'я, добра, злагоди, щоб кролики росли великі, щоб було багато м'яса, щоб було багато у вас голубів, щоб було багато птиці, і хай вам щастить у всіх починаннях. А в загальному хочу сказати, нехай буде, будуть кролики, будуть голуби тільки тоді, коли в Україні буде мир. Я бажаю, щоб усі наші військові, які сьогодні захищають нашу Україну, які захищають наше місто, які захищають нас з вами, щоб вони повернулись в Україну здорові, щоб вони повернулись щасливі, щоб вони завжди були тут поряд з нами. І ця неоголошена війна, яка сьогодні є на сході України, що вона більше ніколи не повторилась в нашій рідній Україні. А ви, дорогі самбірчани та гості нашого міста, пам'ятайте про наших військових, пам'ятайте про їхні сім'ї, пам'ятайте про їхні родини, пам'ятайте про їхніх дітей, які назавжди залишились сиротами в нашому місті.
Я ще раз щиро вдячний вам. Я вдячний вам за оцю допомогу. Я вдячний вам за те, що сьогодні ми разом. Я вдячний вам за те, що ми завжди, завжди будемо разом. І в нашому місті ще багато раз буде проводитися така виставка розпродажа кролів та птиці. Дякую вам і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Відповідно до статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за вагомий внесок у розвиток і популяризацію кролівництва на Самбірщині нагородити грамотами міського голови переможців осінньої виставки дрібного тваринництва і птахівництва «Самбір дві тисячі п'ятнадцять». У номінації «Ветеран-кролівник» Котляр Івана Мирославовича, ветерана-кролівника. Запрошуємо до нагородження.
Іван Мирославович, ви ще молодий, вас вже ветераном називають.
Топія Володимира Михайловича, ветерана-кролівника. Запрошуємо до нагородження. У номінації «Кращий селекціонер-кролівник» Фігель Василь Васильович за зайняте перше місце. Іван Іванович Андрущак отримує грамоту за зайняте друге місце. Запрошуємо для отримання грамоти Заводяка Володимира Івановича, третє місце. А зараз номінація «Найважчий кролик». Третє місце грамоту отримує пан Федір Височанський. Вага вісім кілограм, так, Тарас Григорович? Друге місце кріль вагою вісім вісімсот. Грамоту отримує співак Богдан Йосипович. Запрошуємо. І найважчий кролик вагою вісім кілограм дев'ятсот грамів та грамота за перше місце для Шубака Ігоря Миколайовича. Запрошуємо.
Самого молодшого учасника нашого.
Маємо найкращих голубівників. Грамотами нагороджується Лисько Ігор Петрович. Запрошуємо. Поки до нас підходить Ігор Петрович, грамоту отримує Юзефович Зиновій Степанович. Е, перепрошую, Юзефчик. Юзефчик Зиновій Степанович. Грамота кращого голубівника.
У нас в Самборі є багато голубіводів. Я тримаю голубів вже п'ятдесят років і бажаю всім молодим теж йти тим, тому що не будуть займатися ні, ні горілкою, ні наркоматиком, а триматися тільки голубіводів і бути добрим на все життя для нас, нашої любої України.
Грамотою нагороджується кращий голубівник Свірчак Михайло Адамович. Запрошуємо для отримання грамоти. Номінація «Кращий аматор-птахівник». Грамотою нагороджується Мар'ян Миронович Цицик. Грамоту отримує аматор-птахівник Роман Любомирович Богданов. Наш гість з міста Борислава. Грамоту отримує аматор-птахівник Іван Степанович Гурський. Запрошуємо для нагородження. Номінація «Кращий аматор-звіровод». Грамоту отримує Роман Ярославович Павлішак. Запрошуємо для нагородження. Грамота кращого аматора-звіровода для Гудзія Володимира Мар'яновича. Запрошуємо для нагородження. І грамота для аматора-звіровода Дочемінського Ростислава Ігоровича. Запрошуємо.
Саме молодий, так?
Наймолодший учасник нашого сьогоднішнього заходу.
Скільки років має?
Чекайте, що сонце тут світить, я
шістнадцять років. шістнадцять років.